Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про чемерник чорний або різдвяну троянду. Як декоративну рослину чемерник чорний вирощують у квітниках. Рослина має п'яти-дев'яти пальчасте темно-зелене шкірясте прикореневе листя. Листя зимує на довгих черешках. Чемерник чорний починає цвісти з листопада місяця і квітне аж до лютого, іноді до березня. Квіти чемерника чорного мають досить цікаву будову. Пелюстки у квітів чемерника чорного дрібні, недорозвинуті, тому їх функцію виконують білі широкояйцевидні чашолистки. Квіти досить великі, від п'яти до восьми сантиметрів у діаметрі. Спочатку квіти білі, потім з'являються рожеві цяточки і квіти набувають рожевого відтінку. Між білими чашолистками квітів та тичинками розташовані жовтувато-зелені нектарники. Нектарники виділяють солодкий пахучий нектар і навіть у прохолодну пізньоосінню погоду приваблюють комах-запилювачів. Смакують нектаром чемерника чорного не тільки дрібні мошки. На солодкий запах чемерника чорного прилітають навіть і бджоли, хоча на дворі температура досить низька і більшість із бджіл уже збилися у щільний клуб. Насіння чемерника чорного достигає у плодах листянках, листянки до трьох сантиметрів довжиною. Достигає насіння через три-чотири місяці після цвітіння, до кінця червня, початку липня. Чому ж рослину, яка має сніжно-білі квіти на початку цвітіння, називають чемерником чорним? Все досить просто. Назву чемерник чорний рослина отримала за чорне забарвлення її коренів і кореневища. Чемерник чорний – рослина морозостійка, витримує морози до мінус двадцяти п'яти градусів. Квіти витримують морози до десяти градусів, але якщо їх покриває сніг, витримують і нижчі температури. Бутонам чемерника чорного мороз не страшний. У відлигу, коли сніг розтає, кущі квітучого чемерника чорного виглядають ну дуже гарно. А оскільки пік цвітіння співпадає з різдвяними святами, то рослина отримала ще одну назву – різдвяна троянда. Хоча насправді чемерник чорний ніякого відношення до троянд не має. Рослина належить до родини жовтецеві і, як всі жовтецеві, є отруйною рослиною. Отруйними є всі частини чемерника чорного – корінь з кореневищем, листки, квіти та насіння. У коренях і кореневищах містяться такі речовини, як гелебригенін, гелебрин та корелборин. У плодах кемферол. Також у складі чемерника чорного виявлено протоанемонін.
У народній і офіційній медицині використовують препарати із кореневищ і коренів чемерника чорного. Їх заготовляють після достигання насіння в період з червня до вересня. Препарати кореневищ і коренів чемерника чорного використовують при порушеннях кровообігу, при інсультах, при серцево-судинній недостатності другого та третього ступенів. Вони регулюють діяльність серця, заспокоюють нервову систему, тому їх використовують при неврозах, псоріазі та безсонні. При захворюваннях нирок препарати чемерника чорного діють сечогінно. Як і багато інших отруйних рослин, деякі фітотерапевти використовують чемерник чорний при лікуванні раку та туберкульозу. Потрібно пам'ятати, що чемерник чорний – рослина отруйна. Завдяки алкалоїдам, які містяться і в листі, і в квітах, він чинить сильну подразнюючу місцеву дію. Свіжий сік чемерника чорного, попадаючи на шкіру, чинить сильну подразнюючу дію, але може викликати також блювоту і пронос. Тож пам'ятаймо, що ця прекрасна зимова троянда має не тільки корисні властивості, але є отруйною рослиною. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.